Напередодні Московської олімпіади 1980 року в Херсоні будувалися, як і по всій країні, нові спортивні об'єкти. Ну, вирішив і завод Петровського не відставати від інших. Взагалі цей завод відзначався в Херсоні тим, що будував переважно всі свої об'єкти на історичних місцях або облаштовував в історичних будівлях. Так, зокрема, свій спортклуб завод облаштував у будівлі Успенського кафедрального собору, пам'ятки архітектури 18 століття. Така сама історія із цим стадіоном. Для нього було обрано північно-східну околицю старого міського кладовища. І саме приблизно на цьому місці, де я стою зараз, стояв пам'ятник військовополоненим австро-угорської армії часів Першої світової війни. Річ у тому, що Перша світова війна це була тією війною, коли ще якось було присутнє лицарське ставлення до полонених. Не було таких концтаборів, як, наприклад, за часів Радянського Союзу чи нацистської Німеччини. І тому <clears throat> поранених військовополонених везли зазвичай до лікарень. І, зокрема, <clears throat> медичну допомогу австрійці отримували у лікарні імені Афанасія та Ольги Тропіних. Взагалі вони жили тут в Херсоні доволі таки вільно, до них приїздили наречені, і вони вінчалися в нашому костелі. Ну, але, скажімо так, не кожен зумів видужати в наших лікарнях. І ось тут, на цьому місці, з'явилася братська могила померлих у лікарні Тропінка австрійських військовополонених від 1915 по 1918 роки. Тут спочило 34 вояки австрійські. Але австрійці – це доволі умовно. Серед них переважають поляки і українці. Нам не варто забувати, що на той час західні землі України входили до складу Австро-Угорської імперії. Пам'ятник являв собою обеліск, складений з місцевого каменя, і встановлений він був вже у 1918 році. Довго він стояв, збереглася його стара фотографія, оригінал якої був переданий мені Ольгою Шкроп-Шмигельською.
І на ньому дуже, дуже добре видно і сам обеліск, і навколо нього могили, яких було 34. Списки похованих зберігалися у метриках Херсонського костелу, які у свій час знаходилися у обласному архіві, але разом з іншими найціннішими документами були викрадені окупантами. Але ваш покірний слуга, на щастя, зміг переписати всі ці імена, тому цілком можна цей меморіал відновити. До речі, при будівництві стадіону, керуючий роботами, хотів зберегти цей пам'ятник. Звали його Дергачов Вадим Якович. Тому він сказав солдатам, а будували цей стадіон солдати, що не чіпайте цього пам'ятника. Та раптово його викликали до начальства, і коли Вадим Якович повернувся, пам'ятник був уже розібраний. Крім того, тут на цьому місці багато було поховань. Деякі з них, точніше, надгробки з них ми можемо побачити, їх просто згорнули бульдозером. А це пам'ятники були десь початку ХХ століття. І тому, в принципі, останні років з 20 на цьому стадіоні з усіх видів спорту розвивається хіба що літербол, для якого використовують оці столи, і, можливо, спортивний гоп-стоп. Але, на мій погляд, все ж таки негоже займатися спортом на кістках, та зрештою і заводу Петровського вже як такого не існує. То, можливо, було б цю територію у разі створення на базі кладовища музею-заповідника Херсонський некрополь, можна було б прирізати до заповідника, відновити тут ці надгробки, які згорнуті бульдозером, а також зробити пам'ятники кенотафи тим, хто був похований на новому кладовищі, чиї могили не збереглися. Зокрема, пам'ятники жертвам червоного терору, потім херсонцям, спаленим заживо інтервентами в 1919 році в портових коморах, воякам армії УНР, воякам добровольчої армії, які теж знайшли місце вічного спокою на новому кладовищі. І, можливо, навіть відновити як меморіал каплицю, яка стояла на новому кладовищі. Звичайно, це не її історичне місце, але тут вона би виглядала дуже доцільною. Будемо лише сподіватися, що нарешті все ж таки дослухаються і влада, і громадськість до того, що треба берегти свою історичну пам'ять, і все ж таки це місце стане окрасою і туристичною перлиною нашого багатостраждального Херсона.